140. А яка їхня ефективність? От за 100 і за 140.
Ці чуть меншенькі, а ці більші.
Захвачують більші території і економлять наш час.
Да.
Бачите, як рекламу.
Да.
<laughs> Так що за віником треба їхати тільки на хитрий ринок.
Тільки на хитрий.
А мене спрашували підписники, де тут козій сир, отут рядом з вами стояв.
А він був у буденні, Вовка.
У вівторок і п'ятницю.
У вівторок і п'ятницю.
Вівторок і п'ятницю, да?
Да.
Володя вівторок і п'ятницю.
Да.
А, все, я вас зрозуміла.
Вчора він був. Да.
Добре, дякую. Бо мене спрашували це козій сир, щоб я взяла номер телефона, хочуть купити.
То він виїжджав у суботу, в нього там заказ був, то він вивозив, а так то ті дні.
На вівторок і п'ятницю.
А, добре.
Він вчора був.
Дякую, дякую. А по чому у вас сок томатний?
Це не сок 15, дівчатки, 15.
Сок 15 гривень, це без кісточок.
Без кісточок, без кісточок. Це сок натуральний.
Ні, а грибочки?
А грибочки 50 з банкою, масляки.
Угу. А горішки?
Горіхи 15 стакан, дивіться, які горіхи.
15 стакан. Гляньте, які гарні.
Гарні горіхи.
Гарні, гарні. Це цей все гарне.
Все гарне, все вкусне,
А мед?
все вкусне, беріть що-небудь.
А мед?
Мед 80, разнотрав'я. І прополіс є, і пилок є, і воск є, все є.
80. А сушка?
А сушка 15 яблука і груші 20.
20 і 20. Добре.
15 яблука.
А шапочка це ваша?
Та ні, Валя, воно.
Валя. По чому шапочка?
За 100, то нова новісінька.
100 гривень, дивіться, нова навісочка.
Ви що, це не записуєте?
Всередині стекла ж усередині, дивіться, яка.
Нова.
На отій флізі.
О, приходьте, от 100 гривень. Дешевше, ніж в магазині.
Да, це просто мало.
Я одну вже продаю, як дві було.
Добре. А огурчики ваші снять можна?
Боже.